Всім привіт! Вечірком вийшов записати для вас відосик про топ-три фінансові помилки, які- які тягнуть вас униз, ну, либо просто тягнуть, які потрібно уникати. Виставив якраз фон ось гор. Вечір, повезло, камера нормально работає. Так, починаємо. Уявіть, наприклад, собі, що ви у горах стоїте. І один неправильний крок — це польот униз, можна сказати. Тут немає, типа, повезе, не повезе. Все чітко, типа. Або ти уважний, або тебе вже нема, типа, ось, ти вже полетів собі. Полетів собі баїньки, так сказати. Так само і у фінансах. Одна помилка, і твої гроші сипляться, можна так висловитися. Як каміння з вершини. Сьогодні я тобі розкажу про три головні фінансові помилки, які реально тягнуть людину вниз. Перша помилка — життя в боргах. Люди люблять жити не своїм життям в основному, а за рахунок кредитів, позик всяких там. І пішло-поїхало там, ну, займати, одним словом, гроші. Телефон у кредит, телевізор у кредит, відпочинок у кредит, там, одяг у кредит. Ну, бред, одним словом. Це як можна уявити туриста, який піднявся з гори з величезним камнем в рюкзаку і вже захекується, типу він вже все не може йти. Ну він все одно ж думає: ну, клас там. Зато, типа, новий рюкзачок взяв розсрочку. Кредит — це твої майбутні гроші, які вже відібрали, понімаєш це? Ти працюєш не для себе, а для банка. І на банк. Коли ти береш кредит, либо коли ти береш в борг гроші, средства якісь, на речі, які не приносять прибутку, це просто фінансова помилка. Тобто, наоборот, це не просто фінансова помилка, це кайдани на твоєму майбутньому, розумієш? Тобто, якщо вже брати якийсь кредит, то лично по моєму мнению, брать кредит на щось розумне, либо завести бізнес, либо ще щось сделать, сделать якусь темку. Тобто, щоб вони работали гроші самі на себе. Но тут дуже багато факторів влияють, і там і продумать усе до мелочей, бо тут же теж буде плохо взяти займи, потім прогоріть в якійсь темі, і потім це все вертать пару год, либо скільки там, ну, смотря по цьому, смотря по чиєму бюджету.
І так, правило, яке можна винести з цього розділу. Бери борг тільки на те, що принесе тобі більше грошей у майбутньому, в перспективі. А все інше це просто тягар, понімаєш? Який буде тягнути тебе вниз, твій кошелёк вниз буде тягнути. Дальше, поїхали. Помилка номер два. Відсутність плану. Тепер уяви, ти йдеш у гори без карти, вообще. Нема ні маршрута, немає ні ніяких орієнтирів. Ти просто йдеш. Ну і що получиться? Через пару годин ти либо заблукаєш, либо попадеш у глухий кут. В зарослі якісь зайдеш собі. Те саме з фінансами. Люди заробляють, витрачають, знову заробляють. І не розуміють, куди воно все дівається. В кінці місяця дивляться на, на гаманець і думають, що за нахер, блядь? Це що, якась банковська магія чи що? Ну що происходит? Вроде бы ж нормально все. Но на самом деле, на самом деле, ошибка в тому, що большинство людей, які тратять просто гроші без плану, не ведуть дневник учетов, ой, доходов и расходов. То есть, если ты будешь, если ты заведеш, например, з цього дня, именно ти заведеш дневник доходов і расходов, то ти поймеш, куди бабло тратиться і як воно заробляється. Я в плані того, що ти будеш більш уважно слідкувати і більш осознанно приймати рішення, без всяких спонтанних покупок і так далі. Тобто ти зразу поймеш, куди тратяться твої гроші, куди ти їх вообще тратиш. Це хороша тема, кстати. І ще одне. Є така фраза: "Не йди в магазин, коли ти голодний". Щас поясню чого. Ця фраза лично для мене означає не йти в магазин тоді, коли я голодний, із-за того, що я наберу туди, я наберу собі лишніх вещей. Так само і цьому. По жизни, ну, в цьому, по фінансам. Якщо ти не хочеш тратити бабки, то не треба їх просто тратити, щоб потратити. Ну, то есть, якщо ти заробив бабло, не треба його тратити, щоб потратити. Оце само собою. І якщо ти вже собі задав план купити именно оцю вещь, именно оцю, наприклад, там, сходить по м'ясо в магазин, то не надо думать там, може взяти там пивка ще, взяти попкорна там, солодкого, там, мучного і так дальше. Во-первых, дело в здоров'ї буде йти, но зараз не про це. Дело про спонтанні покупки. Це буде спонтанна покупка. Тобто не по плану йдеш. А в основному багаті люди мислять по плану.
Понимаешь? Ладно, переходимо далі. Без плану ти не контролюєш гроші. Именно гроші контролюють тебе. Бюджет — це, можна сказати, твоя карта. Це чітка стежка, яка веде тебе вперед. І головне, карта показує, куди ти реально прийдеш, а не куди тобі здається. Так, м, просто от май фінансовий план. Навіть простий, типу, скільки ти заробив, скільки втратив. Тобто вести дневник, блокнот, зошит, доходів і розходів. І скільки відкладав, теж одна важна тема. Ну, зараз не о цьому. Це вже виводить тебе на новий рівень. Дальше. Третя помилка. Віра в швидкі гроші. Сам на таку натрапляв, сам тіряв, пізніше розкажу. Оце найнебезпечніша і найпопулярніша помилка. Люди хочуть все і одразу. Легкі схеми там, ставки на казік, там, ставки на спорт, либо ще щось. І це все їбуча дичь. Якісь там супер інвестиції, поклав там якийсь там мемкоін собі, бамснув собі тисячу баксів, якийсь Вася з сусідньої мусорки тобі сказав, що він дасть сто іксов, і тут бам, блядь, монета окачується в ноль, просто палка в ноль, блядь, і все, і нічого нема. Оказується, той Вася на тобі заробив, то був шиткоін. Дальше. Ну, типа, от дивних знайомих, наприклад, теж. У мене був один знайомий, теж залетів по одній темці, пізніше, коротше. Тут правда проста. Швидкі гроші, швидкі втрати. І це дійсно правда. Це як у горах. Ти бачиш якусь коротку стежку і думаєш: о, типа, скорочу время. А в результаті можеш полетіти у прірву. Надо до всього підходити з підходом. До всього будь прискіпливим. Фінанси — це як витривалість. Тут перемагає не той, хто знайшов секрет, а той, хто день за днем дисципліновано працює. Капітал росте не від удачі, а від системності. Именно системність дає результат. Не дивись на швидкі гроші. Вони тебе погублять, вони погублять твій капітал, бюджет твій. Будуй стабільність, а не ілюзії. І так, розкажу, трохи отвлекусь. Розкажу про тему. Гроші теж потеряв, з батьком зайшли по одному знайомому, вона робила пару років. Там сигнали, заходиш і так далі. Ну, обычный, обычный скам. Я спочатку прискіпливо ставився, но потім вже думаю, давай, батько, зайдем там. Ну, зайшли ми, що в итоге?
В итоге трохи, ну, бля, кстати, ми зайшли, ми буквально зайшли, ми внесли депозит. Бля, вона в итоге просто в той же день перестала работать. Тобто там, типа, суть така була. Ти закинув депчик там і нажимаєш там на сигнали там. Именно в це время там сигнал. Ти нажимаєш кнопочку там, якщо він мінусовий, там щось там примножаєш, там табличка якась була, ще, ще, типа, ну і так поки не до плюсового буде. Вона работала, кажуть, пару год чи щось таке. Мій знайомий нормально заробив, але не вспів вивести, бо ну, не вспів виводить, не вспів вивести, бо пожадничав. Ну і так, сама суть те, що вона перестала работать в той же день. Потім вона возобновилась, ті сигнали возобновились. Це именно в самій біржі, вообще лєва біржа, я забув, чи вона італійська, чи яка там була. Ну, коротше, сама суть в тому, що сигнали були були. Я, естественно, собі накрутив там котеджі, бля, якісь там последні собі айфони і ще щось там накрутив собі. Офігенну житуху собі в голові, думаю, оце клас там, і мамі поможу, батьку там, родственникам. Ну і то і що случилось? В итоге случилась полна дичь, блядь. И очень предполо... предполагаемо. Вона взяла, укаталась. В тих чатах, в тому чаті написали, що вибачте, так і сяк там, ваш аккаунт, всі аккаунти буде забанено. Ну, в основному суть в тому, що забанили мені аккаунт. Я дивлюсь, думаю, блядь. Ну, последні бабки, я з батьком последні бабки вложив, можна сказати. Кстати, одна із тем важных: никогда не влажуйте последні бабки в щось. У вас должен бути чіткий риск менеджмент. Розподіліть, щоб у- якщо у вас був якийсь цей, якийсь м, неудачна попытка, щоб у вас були ще гроші на нові і нові попытки. Щоб ви пробували, а не так, вложили там, не знаю, в якийсь товарний бізнес всі сто відсотків свого капітала, щось не вийшло, ну, в більшості випадків при началі, і все, і воно все полетіло нахер. Тобто должен бути якийсь елементарний план Б. Розподіліть його. Так, ну що, концовочку хочу сказати, що у горах виживає тільки той, хто обережний і уважний. У фінансах абсолютно те саме. Ну, три помилки: борги, відсутність плана і віра в легкі гроші. Це як три камені, які тягнуть тебе вниз. Позбався їх, і твій шлях стане легший. Пам'ятай, фінанси — це сходження. І на вершину дістають не ті, хто шукає легкий там швидкий быстрый ліфт вгору, а ті, хто крок за кроком піднімається правильною стежкою. Якщо тобі повезло, Це тільки начало. Так само і в трейдингу. Якщо ти повезло в начале в інвестиціях, як кажуть, це плохо, бо ти не будеш знати ціну грошам. А якщо ти пройшов серед сливи всякі, сливи депозита і так дальше, утрату грошей, і все-таки вийшов на істинний путь, то ти той самий, який буде цінити, можна сказати, кожну копійку, знати ціну грошам. Ну, суть не в цьому, просто от. Везение, да, це вообще хороша штука, и за возможности надо хвататься. Но я в плане тому, що отак у жизни. Если десь повезло, то слава Богу. Если не повезло, то надо зробити з цього урок. Як кажуть, неудача поучительная наших удач. Хорошо, тоді давайте. З вами був Ярослав Криптовалютчик. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. В описании буде ссылка. Все тоді, давайте. До нових встреч, до нових відео.